Доброго ранку, шановні українські аграрії. Працюємо на Чернігівщині. Глибоке рихлення. Або ліпше сказати тайгерування, чим глибоке рихлення. Десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів лапа йде, заробляє. Тут піщані ґрунти, ми просто, ну, пробували орати, щоб сказати, що вирішуємо всі проблеми, не всі проблеми оранкою, багато проблем. Але це один із варіантів обробітку ґрунту. Трошки щось змінити в нашій системі обробітку ґрунту. Що планується на цьому полі? Наступного року теж плануємо кукурудзу. Звісно, ми тут зменшимо густоту, тому що тут на цих пісках неможливо і посіяти якісний, хороший гібрид. Треба сіяти щось дешеве, з потенціалом, щоб все було добре. Так що таки тримайтеся, хлопці. Успіхів вам і дівчата.